У п'ятницю другого грудня у малій залі будинку культури відбулася сімнадцята чергова сесія Васильківської міської ради сьомого скликання. З тридцяти чотирьох депутатів за списком у залі було присутньо двадцять вісім. Отже, кворум був і міський голова розпочав роботу сесії. На порядок денний було винесено багато питань адміністративного характеру під загальним гаслом «Різне» та земельні питання. Мабуть, сімнадцята чергова сесія увійде в історію місцевого парламенту ще й тим, що на ній вперше було застосована автоматична система для голосування Рада, в яку не вірили скептики, а інші депутати відносилися до ідеї з великим сумнівом. Але ось ми чуємо знайомі сигнали і бачимо результат. Система працює, голосування прозоре, поіменне, і хоч не всі депутати з першого разу правильно натискають на кнопки, впевнено можна стверджувати, що із школярською перекличкою покінчено назавжди.
Не голосували два чоловіки, колеги. А ну, можна подивитися? Не голосувала Дерев'янко Алла Аркадівна. Алла Аркадівна, тоді попробуйте, да, і, і хто, і Людмила Олексіївна не голосувала.
Депутат Коваленко від партії «Свобода» зачитав звернення до керуючих органів країни про недопустимість проведення виборів на окупованій частині території Донбасу.
Вимагаємо не допустити проведення виборів на окупованій частині Донбасу. Вважаємо, що повну відповідальність за соціально-економічну ситуацію на окупованих територіях, відмову знищеної інфраструктури, компенсацію за загиблих має нести окупант – Росія. Україні треба припинити будь-які дипломатичні і економічні відносини з агресором на, з, та окупованими територіями до часу їх повного визволення. Вимагаємо від влади наполягати на зміні нормандського формату переговорів на Будапештський із залученням С Ш А та Великої Британії. Зважаючи на викладене вище, Васильківська міська рада звертається до Кабінету міністрів України, Президента України та Верховної Ради України з проханням зробити усе необхідне, щоб не допустити проведення виборів на окупованій частині Донбасу.
Головні баталії спалахнули по земельних питаннях. По-перше, багато депутатів заявили про конфлікт інтересів. Це Омельченко, Федорова, Струк, Мурашка, Алексанян, Сергій Сергієнко. По-друге, вперше за цю каденцію між депутатами Людмилою Федоровою та Михайлом Алексаняном спалахнули публічні сварки.
Депутат Федорова Людмила Олексіївна, політична партія «Сила людей», група «Відсіч».
Це питання вже рік розглядається. У мене є конфлікт інтересів з цього питання. Цю ділянку орендує мій чоловік під магазином. Отут Алексанян написав заяву про конфлікт інтересів. Мені не зрозуміло, який це конфлікт інтересів. Слава Богу, він мені не родич і моєму чоловіку. Не кум, не сват, не брат, не знаю, який в нього конфлікт інтересів. В нього конфлікт інтересів тільки один – це забрати цю земельну ділянку собі. От весь його конфлікт інтересів.
Совершенно ви праві.
Да, я знаю, що я права. Я знаю, що я права.
Стрілять їх надо, і больше.
Правильно. Е, я хочу, я, ну, я не думаю, що депутати проголосують, але це не перший об'єкт бізнесу, який забирає у нас Алексанян. Да, у нас, особисто в нашій сім'ї. Колись у нас стояв кіоск, начебто йому не можна було там стояти, бо там е, пожежний гідрант. Е, наш кіоск прибрали, зато Алексанян поставив свій. Ну, то, то так ми живемо в нашій країні.
Через скільки год?
Це не важливо.
Через п'ять год.
Ні, не через п'ять років, не через п'ять років, не через п'ять років.
Я зробив другий гідрант.
Я не знаю, що ви там зробили. Це друге питання, що ви зробили.
То не вріть людину.
Зробили те, що зробили, забрали.
Я вас не забрав нічого. Дають і забирають міська рада.
Не перебивайте мене, я закінчу, будь ласка, будете коментувати.
То не обмануйте, говоріть правду.
Я не обманую, я ніколи...
Не обмануйте.
Мене ще брехухою ніхто не називав.
Я вам назвав тільки що, ви тільки що брехули, брехухою стали.
Да, да. Це ваша особиста думка.
Так і моя особиста думка. Голосувати.
Так, колеги, Людмила Олексіївна, е, Михайло Іванович, давайте так.
Е, я, я попрошу головуючого, да. Да, я не хочу перепалку з Алексаняном.
Ми будемо коректно себе поводити, це перше. Нам хтось тут навіть підказує цим дзвоником, так? І, е, Людмила Олексіївна, будь ласка, якщо м, продовжуйте.
Да, да, да.
Перепало і Гаврилюку, який вже радісно потирав руки, у повітрі повіяло скандалом, отже, прийшов не зазря.
А, є Гаврилюк? Ага, є, у нас чесний журналіст місцевий. От, мабуть, про всіх депутатів, ну майже про всіх, Гаврилюк щось написав на своєму сайті. Які вони погані, корупціонери, крадії, там, злодії. Да, да. Що якісь, якимсь дивним...
Об остальных еще напишу, и в том числе про вас. Не переживайте.
Пишіть, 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 ви вже писали про мене.
Я вас не чіпав, це ви на мене зачепили.
Так, колеги, у нас перерва через дві хвилини.
Слухайте, я вас не боюся, пишіть хоч кожен день.
Ой, ви мене налякали.
Ті- Тільки, тільки одне но.
Так, да.
Прежде чим про когось говорити, треба самі бути не білими, не пухнастими. Якщо він каже, він
Хорошо, да, да. Писав,
Так, Юрій Володимирович,
правий.
е, писав, писав пан Гаврилюк,
присядьте на місце.
Або ми знаємо, як ви на передовій були, бо більшість на передовій не були.
він... Е,
І либо ви не стали учасниками АТО. Я таких багато бачив.
Добре.
Але ось на трибуну виходить депутат Людмила Бурсова, і багато що стає зрозумілим.
До мене звернулись Учасники АТО з заявами, а саме Скорий Володимир Андрійович, який воював з нашим загиблим Лістровим Сашком, він рівно рік був на, саме на передовій. І звернувся бойовий офіцер Кучеренко Роман Володимирович. Він проживає на моєму участку по Заводській дев'ятнадцять, знімає житло. В нього дружина і народилась дитина, і у Скорого теж дружина і двоє дітей. Вони звернулись до мене з приводу того, яким чином були розподілені земельні ділянки, що черга у Кучеренка одинадцята в загальному списку, черга у Скорого сорок четверта в загальному списку, яким чином вони не отримали земельні ділянки. Саме тому, побачивши перелік питань по нововиділенню, з питання сто п'ять по сто шістдесят дев'ять, я пропоную передати всі ці питання на розгляд земельної комісії за участю комісії по захисту учасників АТО. Це ось в обов'язковому порядку. Ви зрозуміли, я не проти тих, хто зараз назвав Юра в земельній комісії, але ви знаєте, що потрібно, відповідно до законодавства, передивитися, якщо скористався цей громадянин своїм правом, дається учаснику АТО право отримати ділянку, внукам, дітям не дається. Інші ось такі, як до мене звернулись дві людини, які не мають нічого, хочуть побудуватися. І вони на перед... Офіцер цей, він безвилазно на передовій. Він ось появився вчора, случайно забіг, написав мені цю заяву. Каже, я не розумію, чому одинадцятий не отримав земельну ділянку. Він з чотирнадцятого року знаходиться постійно е, і участвує саме в бойових діях цих. Захищає нас з вами, захищає нашу Україну. Тому прошу, шановні депутати, я не буду більше говорити, у мене ще є інша інформація, я можу сама довести, довести її до відома земельної комісії. Питання сто п'ять по сто шістдесят дев'ять, всі нововиділення, там і гаражі є, там все є. Да, зняти, направити на доопрацювання і опрацьовувати тільки з комісією по захисту учасників АТО.
Її підтримав міський голова і депутати із залу.
У нас є е, відділ архітектури. Давайте е, викопіювання е, будемо дивитися через підпис е, головного архітектора, щоб ми могли відповідати за ті чи інші дії і за те, що ми обіцяємо людям. Так, таким чином, це, е, на мою думку, впорядкує трошечки процес, який зараз відбувається в нас, і буде від цього виграють всі. Е, якщо, якщо ми зараз погоджуємося, я думаю, що ми нікуди не дінемося, ми знімемо ці питання з розгляду, будь ласка, давайте на наступний раз е, відпрацюємо узгоджену позицію і по е, землям, які ми видаємо по О С Г, ми відпрацюємо там сім чи десять соток відповідно е, тієї землі, яка в нас в місті рахується під О С Г. Давайте ми ці всі питання проголосуємо, погодимо і тоді винесемо на розгляд, затвердимо це рішенням сесії.
Будь ласка.
Дорогие депутаты, дорогие жители города, я думаю, что самое главное, что необходимо сделать, это просто сделать очередь. Если будет очередь и она будет доступна, тогда будет все, как говорят, прозоро, никакой коррупции и так далее. Я также само написал заявление э, на землю еще в прошлом году. Я жду, понимаете. Э, будет это, когда человек будет видеть очередь, он все поймет. То есть, а решается этот вопрос элементарно. Подходит участок, говорится, э, передо мной стоит, допустим, двадцать человек, предлагается человеку, на, как говорится, на писках там или еще где-то, он отказывается, он просто пишет заявление. Да, я на этот момент отказываюсь. Его переносят назад, отдают следующему, который согласен. И все.
Рішення зняти проблемні земельні питання з два сто п'ять по два сто шістдесят дев'ять з порядку денного сімнадцятої сесії підтримали депутати, за що і було проголосовано майже одноголосно.
Так, за двадцять шість, проти один, утримались три, не голосували нуль. Рішення прийнято.
На сесії було заслухано і підтримано багато депутатських запитів. Депутат Людмила Бурсова запропонувала ініціювати звіт керівників правоохоронних органів міста, поліції та прокуратури у зв'язку з загостренням кримінальної ситуації в місті. Депутат Денисенко запропонував поновити боротьбу за чисте місто і залучити до цієї роботи комунальне господарство нашого міста.
А питання таке: хто сплачує за вивіз сміття? Тільки частина мешканців або юридичних осіб. У Василькові, для прикладу, близько тридцяти п'яти тисяч людей. А абонентів, що уклали договір, значить, це фі-, фі-, фізичні особи і в багатоквартирних будинках, і в приватному секторі, приблизно вісімнадцять тисяч вісімсот сімдесят п'ять. Приблизно. Різні установи, підприємства та магазини близько двісті шістдесят шість. Ті мешканці, що не заключили договір на вивезення сміття з комбінатом, вивозять його самостійно в лісопосадки, в яри або в контейнери біля багатоповерхівок. Багато хто просто спалює сміття всупереч діючому законодавству, отруюючи нашу з вами атмосферу.
Сергій Сергієнко у своєму запиті озвучив вимогу громадян міста навести лад із безхозними будівлями, які стали притулком безхатченків, наркоманів, алкоголіків і псують зовнішній вигляд міста. Депутат Микола Неділько від імені своїх виборців запропонував звернутися до губернатора області із пропозицією не погоджувати підняття тарифів на проїзд на рейси Васильків-Київ як необґрунтовані.
Шановні колеги, шановні присутні, у мене два депутатських запита. У зв'язку перший, у зв'язку з тим, що в соціальній мережі Facebook до мене звернулися ряд користувачів, мешканців міста Василькова з приводу наявної інформації щодо е, можливого підвищення тарифів на перевезення мешканців міста Василькова е, з міста Васильків е, до міста Києва по маршрутам, по яким ми не затверджуємо е, і не встановлюємо розмір е, проїзду. З цією вимогою прошу звернутися і вас підтримати мій депутатський запит щодо звернення до губернатора Київської області з вимогою не погоджувати підвищення тарифів на проїзд по маршрутам з міста Василькова до міста Києва, оскільки це створює соціальну напругу в місті Василькові і в певній мірі втрачає довіру до влади.
У другому своєму запиті Микола Неділько висловив тривогу васильківців з приводу початку руйнування архітектурної пам'ятки «Змієві вали».
Громадськість міста Василькова, окрім того, це було вже висвітлено в засобах масової інформації всеукраїнського масштабу, сколихнула подія щодо руйнування так званих пам'ятки архітектури Змієвих валів. Нібито на території цієї архітектурної пам'ятки видобувається пісок, йде руйнування. Це кримінально каране діяння, оскільки станом на сьогодні немає жодної належної реакції з боку місцевих правоохоронних органів, то я прошу вас, колеги, підтримати мій депутатський запит з цього приводу, звернутися до прокурора Київської області з метою перевірки даної інформації і прийняття по ній рішення.
Останнім питанням на сесії був звіт головного лікаря центральної лікарні Пацало Лідії Миколаївни.
Я хочу доповісти про те, що в лікарні дійсно зараз проходять великі зміни, ви це бачите. Чому вони проходять? Через те, що зараз на, на урядовому порталі, прочитайте, будь ласка, є постанова Кабінету міністрів, звернення охорони здоров'я про те, що йде реформування в охороні здоров'я, про те, що будуть створюватися лікарні першого, другого рівня, про те, що будуть створюватися округи госпітальні, і від того, яка база лікарні, буде залежить подальша доля лікарні, громади і тих жителів, які проживають на даній території. Через те Васильківська лікарня завдяки депутатам районної ради, підтримці депутатів міської ради, районна державна адміністрація, міська, тобто всі разом з миру по нитці голому рубашка, через те зараз і проходять ці зміни в лікарні. Хочу доповісти вам, що на сьогодні ми робимо приймальне відділення сучасне, європейське, таке, як потрібно, щоб не бігли всі кудись, де шукати операційну, все буде на першому поверсі, операційна, противошокова палата і навіть палата для тих пацієнтів, яких десь треба тимчасово розмістити, будемо казати. От зараз почалися холод, зима, і Володимир Іванович, на сьогодні привозять міліція всі і питають, а де в нас пункт обігріву? Оказується, пункт обігріву – це лікарня. Лікарня більш нічого немає у нас. Крім того, ну, я розумію, це життєвий фактор, але Всі мають право на життя. Через те я доповідаю вам про те, що зміни проходять. Про те, що ви бачите, не може бути вже терапія, неврологія на тому, на тій площадці на вулиці Небесної Сотні, бо це вже навіть негуманно. В тих, о, там діти підземелля, там в тих трущобах. Через те зараз проходить активна робота. І дай Боже, щоб до Нового року все-таки переселили ми звідти хворих у це приміщення відремонтоване. Це, звичайно, не, не чимала копійка. От. Через те хочу сказати, на, з тої площадки з Небесної Сотні будуть переведені сюди, на цю площадку. Хочу доповісти, що на сьогодні навіть у депутати районної ради виділили дев'ятсот тисяч, ми закупляємо матраси, тобто з тої площадки, з тих відділень, чесно кажучи, забирати нема чого, нема нічого. Там треба все по-новому зробити, щоб було перевезені ці люди в нормальні умови. Через те я вам доповідаю, ви виділили з міського бюджету двісті п'ятдесят тисяч на придбання штучної венти-, апарату штучної вентиляції легень. І міст, і район виділив двісті п'ятдесят тисяч теж для такого наркозного апарату. Я вам доповідаю про те, що один апарат закуплений, такий як наш вітчизняний БРИЗ, от, для е, пологового відділення. Друга сума грошей, із, яка залишилась двісті п'ятдесят плюс п'ятдесят, ми зараз хочемо придбати новий сучасний апарат, який дасть можливість тримати наших хворих. Зараз є такі хворі, які знаходяться на штучній вентиляції легень по тижню, по десять днів, по дві неділі. Тобто від цього апарата залежить продовження життя пацієнта. І ще ніхто з родичів не сказав: візьміть, відключіть апарат. Через те ми хочемо купити апарат нового покоління, і про нього ми об'явили тендер, він опублікований на статті Прозоро, де є вся інформація, кожен може відкрити і почитати. Тут все об'ява є, коли має, коли ми об'явили, коли закінчується ця тендерна пропозиція і коли буде е, зачитано, хто переміг і який апарат ми придбаємо. Тоді ми вам відчитаємося.
Оскільки на сесії багато депутатів від імені мешканців міста висловлювали обурення з приводу загострення кримінальної ситуації у Василькові, ми вирішили поспілкуватися із начальником міського відділку поліції Василем Михайловичем Перваком у кулуарах сесійної зали.
Значить, за двадцять вісім днів даного місяця до Васильківського відділу поліції надійшло тисяча триста вісімдесят дві заяви та повідомлення. Із них по місту Васильків чотириста дев'яносто шість заяв і повідомлень. Із тих, що заслуговують на оперативний інтерес, на даний час у нас є розбійний напад на одну із родин в місті Васильків, збройний напад.
Ви маєте на увазі родина Чекуліних?
Прізвище я не буду вказувати. На даний час проводяться слідчо-оперативні заходи щодо розкриття даного кримінального правопорушення. Також за цей місяць у нас є незаконне заволодіння автомобілем ВАЗ. В ході проведених заходів даний автомобіль був Розшуканий в місті Васильків, скажімо так, що він знаходився на відстої, для того, щоб його в подальшому злочинці могли забрати. Також нами задокументовано дванадцять фактів незаконного обігу наркотиків, там, де є різні наркотичні засоби, конопля, амфетамін та так звана ширка. А також ліквідовано два гральних заклади, це в тих же, як я казав, за тими же адресами декабристів і кафе «Сільвер», бивше кафе «Сільвер». Також нами на даний час проводиться оперативно-профілактичне відпрацювання всієї держави. Ми приймаємо активну участь, яке направлено на розкриття та розслідування кримінальних правопорушень по гарячим слідам. Велику увагу на даний час працівниками групи реагування патрульної поліції направлено на виявлення правопорушників, які керують транспортними засобами в нетрезвому стані. Також нами проводиться роз'яснювальна робота серед молоді щодо недопущення злочинів з їхньої, з їхньої сторони. Проводяться лекції в школах, проводяться в навчальних закладах. Дякую.
Керування у п'яному вигляді спостерігаєтесь у Василькові?
Так, кожен, кожен день в нас практично один-два протоколи складаються та направляються до Васильківського міськрайонного суду за статтею сто тридцять керування в нетверезому стані.
Як ви боретеся з цим?
Ну, на даний час, да, на даний час, на, на даний час, після того, як були внесені поправки до законодавства, це десять тисяч гривень штрафу і позбавлення.
Там ми були штраф, наче десять тисяч гривень, нікого не лякає? Когось оштрафували вже в Василькові?
Ми направляємо до суду, суд розглядає. Останнім часом це більш, більшість це позбавлення права керування, штрафні санкції або адмінарешт.
Взагалі загальна злочинність у Василькові районі збільшилася?
На, дан, на даний час вона в нас стабільна, ми працюємо в тому ж самому напрямку. Казати про те, є збільшення або ні, я не можу в зв'язку з тим, що щоденна, щодобова праця працівників поліції не допустить для того, щоб в нас в місті був хаос або розгулювала злочинність.
Що допомагає вам у розкриття злочинів? От я чула камери відеоспостереження.
На дан, на, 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 Ні, в зв'язку з тим, що по державі зараз йде відеофіксація повністю, я звертався до міського голови, після чого у нас встановлені зараз відеокамери.
Наскільки вони ефективні? Може, це дарма витрачені гроші?
Як на виїздах з міста, також в навчальних закладах, в зв'язку з тим, там, де багато діток. Дані камери дуже сильно допомагають нам в профілактиці, а також у розкритті злочинів.
От які такі дрібні злочини, щоб людей попереджити, попередити?
Ну, с, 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 ну, я, я, ні, розумієте, на, дан, на даний час, на даний час у нас є вже, слава Богу, спад угонів е, скутерів, в зв'язку з тим, що закінчився сезон.
От дрібні, скажімо так, сумки, велосипеди зараз не крадуться?
У нас так же само зараз буде спад крадіжок з дачних масивів, в зв'язку з тим, що теж закінчився сезон. Що касається дрібних крадіжок, їх не можна розлічати так, ну, дрібні, або є тяжкі злочини, є середньої тяжкості, є легкі легкої тяжкості. Але на даний час у нас є і пограбування в місті, ривки сумочок, ми затримали вже не одну особу. У нас є і крадіжки велосипеди, ми їх розкриваємо, і жіночих, дитячих колясок. Є різноманітні від злочинів, але ми з ними боремося.
Штат міліцейський збільшується у Василькові?
Ні, на даний час так же само залишилась наша структура. Це Васильківський відділ поліції, в який входить відділення на станції Фастів і Фастівське відділення поліції.
То на роботу нікого не запрошуєте?
Ні, як це? У нас на даний час вже закінчився конкурс. На даний час всі бажаючі, які хотіли проходити службу в органах внутрішніх справ, вже тестуються. І я вдячний всім, за хто, хто нам в цьому допомагав і хто захотів далі пов'язати свою службу.
Як населення може вам допомогти? Чи потрібні вам сигнали від населення?
Пост... Постійно у мене, я ж казав, я для всіх відкритий. Не обов'язково, що це день, середа, коли в мене прийом. Постійно всім, кому треба допомога, я завжди готовий допомогти. Тільки разом ми зможемо е, побороти цю злочинність і залишити стабільне е, перебування і безпечне перебування громадян і гостей в нашому місті.
Я вам дякую.
Дякую вам.